Ольга Наконечна. Свято Миколая. Надходило свято Миколая. Цього року воно було дуже холодним. В одній бідній родині жили батько, мати та маленький Івась. У їхній хаті економили дорогий газ, тому в кімнатах було зимно. Вночі Івась замерз у своєму ліжку. Сонний перейшов до батьків і заснув біля них. Коли Івась прокинувся, батька з матір'ю вже не було вдома. Вони подались заробити трохи грошей. Він швиденько одягнувся і гайнув на вулицю, де гралися інші діти. Вони саме хвасталися подарунками Святого Миколая, знайденими вранці під своїми подушками. «А що тобі подарували?» – спитали вони в Івася. Він задумався, зітнув плечима і щиро сказав: «А мені мама з татом подарували тепло». «Тепло!» – зареготали діти. «Хіба ж можна ним поласувати чи побавитися? Мені було дуже холодно, і батьки мене зігріли». Діти аж за животи схопилися від сміху. Івась гірко заплакав, а потім підвів голову і крізь сльози проказав: «А кому з вас цієї ночі батьки подарували тепло, га? Нікому? От! То в мене найкращий подарунок!» І мерщій гайнув до хати.